Ну то що, ви принесли мені новий контент для Disney плюс? Так, сер, приніс. Хоча я трохи переймаюся, що ми зараз трохи забагато пічкаємо народ Марвелом, може нам зробити невеличку перерву? Ні за що. Як скажете. Отже, я переглядав список персонажів, яких ми ще не привели в К В М, і вирішив, нам потрібне шоу про жінку Галка. О, так, цього перса ми ще не чіпали, звучить фінансово привабливо. Так, вона крутезна. В коміксах вона руйнувала четверту стіну ще до Дедпула. Знаю, це працює в фільмах про Дедпула і в коміксах, але не думайте, що ми трохи принизимо К В М, якщо один з персонажів буде знати, що він знаходиться всередині кіно Всесвіту. Століття. Отже, ми бачимо Дженніфер Волтерс, вона адвокатка, а також кузина Брюса Беннера. Він був в інших фільмах. Ще і як був, сер. Вони потрапляють в аварію, і кров Брюса потрапляє в кров Дженніфер. Випадкове кровозміщення — це пушка. Добренько. А тому, що вони родичі, вона також стає Галком. Воу-воу-воу-воу. Вау. Брюс пояснює їй плюси її нового стану.
And so Bruce is gonna show her some cool stuff about being a Hulk, like you can drink alcohol and not get drunk.
Скажімо, можна пиячити та не п'яніти при цьому.
I want that.
Та кому таке треба? Крутяк, скажіть, та не дуже.
Pretty cool, right? Not really. And so he's gonna teach her and try to guide her through these new powers, and she's gonna kind of make fun of him and insult him.
Далі Брюс вчить Джен керувати її силами. Вона кепкує над ним та лається. Буде весело. Як на мене, вона якась пихата й груба.
That's gonna be fun. Yeah, they're being a little rude to me.
Він просто хоче їй допомогти, адже турбується за неї.
He's just trying to help her because he cares about her.
Та їй взагалі-то не потрібна допомога.
She doesn't really want his help. Plus, she's already kind of mastered the whole Hulk thing already.
Вона зі старту опановує всю цю галкість.
Oh, she has?
То невже?
Yes, sir.
Так, сер, вона вся така крутяха, спритна та перетворюється на Галка, коли забажає, та не втрачає контролю над собою.
She's already fantastic and agile, and she can turn into She-Hulk at will without losing control of herself at all. How's that possible? I feel like it took Bruce a long time to master all that.
Як таке можливо? Брюсу на тренування знадобилося багато часу.
Well, Jen explains to Bruce that because she's been catcalled and mansplained to, and some men are straight up dangerous, she's much better at controlling her anger than Bruce, because she's had to do it infinitely more than he has.
Джен пояснює Брюсу, що це через менсплейнг, небезпеки, що йде від чоловіків. Вона керує гнівом набагато краще, ніж Брюс, адже в неї в цьому набагато більше досвіду.
Okay, yeah, no, I mean, I see what she's saying, and in no way do I want to belittle what women have to go through at all.
Добре, стійте, я розумію, про що тут йдеться, і, звичайно, ніякою мірою не хочу знецінювати негативний досвід жінок.
Careful. But also, she's saying this to Bruce Banner, who saved the planet multiple times and lost his best friend and love interest and turned into a monster and chased by governments and turned into a gladiator slave on an alien planet, tried to take his own life, like, of all people, Bruce.
Обережно. Але вона каже це Брюсу Беннеру. Він врятував планету декілька разів, втратив найкращого друга та кохану, перетворився на монстра, його переслідував уряд, був рабом-гладіатором на чужій планеті, намагався вчинити самогубство, а вона кидає пред'яви саме йому? Ну, добренько, я зрозумів, про що ви, і вам не можна подавати це все отак.
Yeah, okay, so I hear what you're saying, and it's actually not okay for you to point that out. Oh, okay, my bad.
Добре, винуватий. Надто пізно, ви тепер у списку.
Too late, you're on the list now. You can't have any opinions about this show without being classified as being the one extreme of a very complicated issue.
І за будь-яку вашу думку про цей серіал вас обов'язково назвуть нехорошим словом. Хай йому грець, не люблю потрапляти в списки, але то таке.
God dang it, I hate being on lists. So anyway, Jen goes back to her life as a lawyer, and during the trial, a superpowered influencer, which is a thing in the M C U now apparently, bursts through the wall.
Джен вирішує й надалі бути адвокаткою, але під час суду інфлюенсерша з суперздібностями, тепер у К В М і таке є, пробиває стіну.
Uh-oh.
О-оу. Під кінець епізоду Джен перетворюється на Галка, і всі дізнаються, що в неї є сили.
And so then towards the end of the first episode, Jen's gonna turn into She-Hulk, and everyone's gonna learn that she has powers.
Фіга собі, а що ще ми дізнаємося в першому епізоді?
Wow, so what else do we find out in the first episode?
О, пам'ятаєте Капітана Америку?
Oh, you know Captain America? Yeah. He put his pinky in a lady.
Так. Він таки вставив піструна в жінку.
What?
Що?
Then Jen gets fired from her lawyer job and gets hired at another firm to start like a superhero law division.
Потім Джен звільняють з роботи і беруть в іншу фірму у відділок по супергеройським справам.
До Петрів, то це тепер юридичне шоу?
Okay, so this becomes kind of like a lawyer show.
А типу того, іноді.
Ah, kind of. Sometimes, a little. Do you know how to write courtroom scenes?
Зовсім трохи. Ви вмієте писати сцени в суді?
Nope. And then so also it's gonna be kind of a slice of life kind of show.
Ні. А ще це серіал типу просто про життя буття.
Like Jen's gonna go on dates and stuff, right?
Джен буде ходити на побачення. Зрозуміло, а зі злочинністю вона бореться чи що?
Okay, does she also fight crime or eh, not so much?
Та не дуже.
So like, what happens?
Так що... Що відбувається? Ну, всіляки там.
Oh, well, stuff. You know, sometimes.
Іноді.
All right, okay.
Най буде, але може якось...
You gotta give me something, please.
Дайте мені хоч щось. В якусь мить Джен буде захищати Еміля Блонські.
Oh, well, at a certain point, she's gonna represent Emil Blonsky, so that's gonna be pretty cool.
Вийде дуже круто.
I don't think I know who that is.
Та я наче не знаю, хто це.
Remember? You know, he was in the movies the fourteen years ago.
Пам'ятаєте, він був в іншому фільмі чотирнадцять років тому.
He was in the movie. Oh, yeah, okay, yeah, yeah, he wasn't a super memorable character, but yeah.
А, згадав. Так, він не те, щоби сильно запам'ятався.
Not that it really matter, to be honest, because he's just a completely different character now.
Це не так уже і важливо, якщо чесно. Він тепер взагалі інший персонаж.
Oh, okay, great. It's all connected.
Чудово, в нас тут усе пов'язано. Ще Вонг з'явиться пару разів.
Also, Wong is gonna show up sometimes. He's from the movies.
О, він був в інших фільмах.
He is, and he's becoming friends with this girl, Madison.
Так, так, він товаришуватиме з дівчиною на ім'я Медісон. І хто ж вона?
What's her deal?
Вона постійно на підпитку, але вона краще, що є в цьому шоу.
She's always drunk, but she's the absolute best part of the show. Nice. Also, at a certain point, She-Hulk is gonna twerk with Megan Thee Stallion.
Очманіти, ще жінка Галк буде тверкати разом з Меган Ті Сталіон.
What?
Що за маячня?
Superheroes don't usually twerk.
Супергерої не тверкають. Ще як тверкають.
Exactly. So people are gonna be like, what?
Люди будуть такі, що?
And then other people are gonna be, you know, deeply angry about it.
А інші люди чогось будуть сильно злитися на це.
Oh my God, what?
Божечки мій, що? Так, це така фішка серіалу.
See, that's gonna be kind of a thing of the show.
Ми будемо накручувати злих чуваків з інтернету і реготати над ними за те, що вони зляться.
We're gonna kind of rile up angry internet dudes and then make fun of them for getting riled up. That's gonna be really good for the state of internet discourse, yeah.
Це піде на користь якості дискусії в мережі.
Yeah, that's gonna help with all the toxicity online, I'm pretty sure.
Так, це точно допоможе вирішити проблему токсичності.
So any interesting plot threads or anything I should know about?
А хоч якісь цікаві сюжетні гілки там є?
Well, they're like this group of toxic dudes that call themselves Intelligentsia.
Так, там є група токсичних хлопаків. Вони називають себе інтелігенція. Вони хочуть добути кров жінки Галка.
And they're trying to get some of She-Hulk's blood.
О, це явно зіграє велику роль в сюжеті.
Oh boy, I bet that's gonna come into play later. What the hell was that noise?
Ей, що це був за звук?
It was, yeah, I heard it.
Це був е. Я почув, але що це значить?
What did it mean, though?
І отак от ми доходимо до фіналу, і він починається як потужна марвелевська битва.
So we're gonna get to the finale, and it's gonna be set up like a big Marvel showdown, you know?
Най буде.
Okay. So there's gonna be this toxic dude that turns into a Hulk, and then Bruce shows up, and Abomination's there, and it's gonna be this big showdown type thing.
Один з токсичних хлопаків перетвориться на Галка. З'явиться Брюс, і Гедота тут буде. Коротше кажучи, битва в стилі Марвел. О-оу, Джен буде нелегко виплутатися з такої ситуації.
Uh-oh, it's gonna be hard for her to get out of that situation.
Ні, це буде легко, як за милу душу.
Actually, should be super easy, barely an inconvenience.
Та невже? Так, Джен зламає четверту стіну і запитає, це кому-небудь сподобалося?
Oh, really? Jen is gonna break the fourth wall and be like, is this working for anyone?
Най буде.
Okay. She's gonna be like, this is kind of crappy, right?
Вона така, типу, це лайно якесь, так, шоу рухається кудись не туди.
Where this show is going, it's not good. But we're making the show.
Але ж ми створюємо це шоу.
We are, yes. So then she's gonna go into the Disney Plus menu and eventually enter the She-Hulk writer's room.
Все так, ми. Джен вилазить в меню Disney Plus і заходить в кабінет сценаристів жінки Галка.
What is going on?
Що трясця його матері відбувається.
And eventually meet with the head of Marvel, who, as it turns out, is just this creatively bankrupt robot algorithm that can formulate decisions based on what it thinks is popular.
А потім вона зустрічається з головою Марвел. Виявляється, це нездатний креативити алгоритм, який працює по формулі, створюючи лише те, що наче популярно.
Kind of hurtful.
Прикро. Джен допомагає йому швиденько вирішити пару проблем цього серіалу, і на цьому все.
She's gonna get him to solve a few problems that were actually happening in the show, and then we're pretty much done. So is just pointing out that the writing wasn't very good make it better in some way?
Хіба визнання того, що сценарій такий собі, поліпшує ситуацію?
God, I hope so.
Божечки, сподіваюся.
Do you think we really making any future She-Hulk or even Marvel projects less captivating by having a super meta character that can literally change the script of the shows or movies she's in?
Не думали, що наступні проекти з жінкою Галком та й загалом проекти Марвел стануть менш захоплюючими через те, що супермета-персонаж вміє змінювати сценарій шоу та фільмів?
I don't think you could ever go too meta, sir.
Гадаю, що кашу метою не зіпсуєш, сер, і згоден майбутній я, що монтую цей ролик.
Isn't that right? Future me who's editing this video. Uh, you know what? That's a great question, but uh, I'm not, I'm just filming myself.
Гарне питання, але я не... Я просто знімаю І роблю вигляд, що монтую ролик. Я не монтую його просто зараз. Може, подивимося в коментарі під відео? Що ви там думаєте в коментарях? Чи можливо перебільшити з метою? Це буде легко, як за милу душу. Ай, добре, вони там всі тільки це й повторюють. Але то таке, то що скажете? Чого ви відключалися на півхвилини? А то таке, що скажете? Ну що ж, звучить більш-менш весело, але, здається, не вистачає однієї дрібнички, яка залучить глядачів. Я все передбачив.